Вітаю всіх на каналі! Сьогодні розпочинаю серію відео про літню обрізку плодових дерев. У нас сьогодні буде груша, але також планую ще записати відео про абрикоси, про персики, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається, кому, кому не подобається, ставте дизлайки, а також коментуйте, може в кого є якийсь свій досвід. Буду дуже рада почитати і поспілкуватися з вами в коментарях під відео. Для чого нам потрібна літня обрізка? Літня обрізка потрібна для того, щоб роз-, розрядити нашу крону від нових цьогорічних пагонів. Бо частіше всього в кінці червня, на початку липня ми бачимо багато нових пагонів цього року. Вони бувають досить високі, потужні, і вони частіше всього загущують крону. Розріджуючи крону, ми при-, ми прибираємо лишнє загущення, є доступ сонця, є доступ повітря, менше буде схильність до якихось грибкових захворювань, більше буде сонця на наші плоди, буде більш якісніші плоди, буде поступати світло на плодову деревину, і плодова деревина буде закладати плодову бруньку або закладати плодову бруньку набагато якісніше, ніж вона була. Наприклад, якщо у нас крона чаші, да, то все, що росте всередині, бажано видалити. Що стосується там груш, яблук і інших зерняткових, ми видаляємо всі ці пагони, якщо ми хочемо повністю пагон видалити, на кільце. Якщо ми хочемо пагін залишити на те, щоб він закладав плодову бруньку, ми його вкорочуємо. Деякі пагони я вкорочую на два-три листочки, тобто на дві-три пазухи, де будуть закладатися ці всі плодові бруньки. Деякі вкорочую в половину, наприклад, там сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять залишаю, щоб там більше закладати, закладали плодові бруньки. Все залежить від того, який це пагін, де він знаходиться. Цю грушу ми з вами обрізали весною. Є відео на каналі про обрізку цієї груші весною. Ось такі всередині є пагони, і ці всі пагони всередині, їх потрібно видалити на кільце. На кільце, щоб не росли нові. Ось так ми беремо і видаляємо всі, що ростуть вверх, ці жирові пагони, їх на груші потрібно видалити. Все, що росте всередину, все, що загущує всередині нашу крону, ми видаляємо на кільце. Ось цей пагін, бачите, він росте вертикально, але я його зріжу на дві-три бруньки. Ось тут залишу оці дві-три бруньки. Швидше за все, тут закладеться плодова брунька на наступний рік, і тут будуть плодушечки. Ось цей ще приріжемо теж на таку плодову бруньку. Ось цей у нас іде вниз. Ми його теж залишимо на одну-дві бруньки. І у нас на оцих кликах, це називається кликування, да, на цих кликах буде закладатися плодова брунька. Ось на цьому, бачите, я його закликувала, а тут, а тут ось, як виявилося, є грушка. Бачите, ми грушку залишили, І залишили ось на, на, на наступний рік, тут теж будуть плодушечки. Так, тепер ось ця гілочка. Тут ми ось обрізали ці пагони, вона ось росте, бачите, перекриває одна одну. Тут е, ця гілка, я от зараз побачила, тут ось є грушка. І ми отут за цією грушкою укорочуємо цю гілку, тут у нас буде дві грушки. Є груші, які закладають плоди на самому верху. Такі гілочки можна вертикальні залишати, щоб ці плоди потім просто тягнули цю гілочку і зробили її не вертикальну, а більш горизонтальну, більш пологу. Бо деякі сорти відрізняються у грушах, і, наприклад, ця груша, вона все-таки більш піддається коригуванню, а частіше всього багато груш, вони просто, от, просто вертикально ростуть, хоч не хочеш. От пагін, наприклад, навіть якщо обріжеш його тут, щоб там були ці зовнішні бруньки, він все одно піде вверх рости. Тому тут треба ще розуміти таку річ, там, зрізати не на зовнішню бруньку, а на другу зовнішню бруньку. Тобто, якщо у вас отут є зовнішня брунька, ви хочете, щоб з цієї зовнішньої бруньки пішов зовнішній пагін, залиште, особливо на грушах, залиште над ним ще дві бруньки. З цих двох бруньок підуть пагони вертикальні. Тобто, от, якщо ви спостерігаєте за деревом, якщо ви обрізаєте на зовнішню бруньку, ця зовнішня брунька, навіть якщо вона зовнішня, навіть якщо вона внизу на груші, може дати вертикальний пагін. Але наступні нижні е, пагони, вони будуть більш горизонтальні. Тому на груші я, якщо мені треба обрізати, скоригувати, щоб мені все-таки дав більш горизонтальний пагін, я залишаю додаткові дві, дві бруньки, от, наприклад, на цій гілці, да, якщо ми беремо, то ми можемо, хочемо ми, наприклад, звідси, щоб у нас от, от, з цієї, з цієї зовнішньої бруньки пішов пологий пагін. Ми залишаємо над ним ще дві, зрізаємо. І тоді у нас от з, з самої верхньої буде самий вертикальний пагін, з другої ще один, може менш вертикальний, а вже з третьої бруньки груша вам дасть пологий пагін. Таким чином можна коригувати е, грушу, е, щоб вона вам давала ті пагони, які вам потрібні, а не постійно вертикальні, і не зрозуміло, що з ними постійно робити. Так, тепер, що стосується ось цієї гілочки, да? Якщо ми подивимося, ось тут у нас теж іде пагін, ми теж тут зробимо кличок на дві бруньки, щоб нам не заважало. Так, що ми дивимо, бачимо на цій гілці? У нас є ось, у нас тут ось іде вниз гілочка і ось іде вниз гілочка. Пагін, гілка і так достатньо полога. Тому оці я зрізаю буквально на дві бруньки, тут, можливо, будуть плодушки, нехай поки що будуть. І оцю гілочку нижню я теж зрізаю, і ось цю нижню я теж зрізаю. І у нас є така гілочка, ну тут іде таке роздвоєння, тут е, трохи теж можна підкоригувати. Достатньо далеко йде ця гілка, теж залишаємо клик, і тут теж залишаємо клик. О, ось ми обрізали цю гілочку, і у нас вже тут доступ до сонця в неї є. Ну, тут ще з тієї сторони ще пообрізаємо, але, як ви бачите, сонце світить, і вона на сонечку е, непогано, і ми поприбирали зайві гілочки, і у нас вже тут оці дві гілочки обрізані. Тепер дивимося на цю гілку. У нас тут теж ось є вертикальні пагони, ми їх зрізаємо, теж кликуємо, робимо такі клички.
Щоб у нас тут зав'язувались плодові бруньки. Ця гілочка полога, в принципі, росте непогано, але вона трохи задовга. І ось на цій гілочці, бачите, є одна грушка, і ось тут будуть закладатися також плодушечки. Ми залишаємо, скажімо, ось тут ми зрізаємо так, і залишаємо таку гілочку, хай тут закладає, а вже взимку чи ранньою весною будемо дивитися, що ми з цієї гілки залишимо. Чим гарно обрізати такі пагони влітку? Влітку вони ще невеликі, влітку вони ще тоненькі, влітку вони загоюються досить швидко. От такі пагони, коли ви обрізаєте менше двох сантиметрів, можна нічим не обробляти, вони загоюються без проблем. Якщо ви обрізаєте пагони більше двох сантиметрів, потрібно обробити садовим варом або іншими загоювачами для того, щоб закрити такі ранки. А от влітку добре, що ви обрізали, дерево не витрачає зайві соки, зайві поживні речовини на пагони, які ви все одно взимку зріжете. Воно буде витрачати всі ці мікро-макроелементи на закладання плодових бруньок саме там, де вам потрібно, бо деякі дерева, там здебільшого персики, вони закладають свої плодові бруньки найкраще на самому верху пагона. І тому краще обрізати цей пагін, щоб воно закладало саме там, де вам потрібно, бо ви ж все одно це обріжете взимку. Тому ми обрізаємо такі зайві пагони, вкорочуємо і обрізаємо зайві пагони геть, для того, щоб дерево витрачало всі поживні речовини на, на плоди, на закладання бруньок на наступний рік. Тобто так ми покращуємо, збільшуємо урожай. Так, далі в нас є ось така вертикальна гілочка, бачите, вона прям вертикальна-вертикальна. Я залишаю тут все, дві брунечки, роблю такий клик і залишаю тут це все на плодоношення. Тут у нас так само залишаю ось такий кличок, і хай тут зав'язується брунь, хай тут зав'язується нам урожайчик на наступний рік, і вже взимку будемо далі дивитися, що з цим робити. Ось тут, бачите, я залишала ось тут всередині, був пагін всередину йшов, і я його залишила таким кликом, це при зимовій обрізці, я отут зрізала. І ось бачите, які у мене тут е, чотири грушки. Е, ось цей пагін, який іде отут всередину, ну, залишу дві бруньки. Хай буде, подивимось. Так, ось тут у нас ці грушки, у них якраз тут буде достатньо сонця. Так, ось цей вертикальний пагін. Бачите, ось він у нас росте. По, в принципі, він тут, якщо на ньому щось зав'яжеться, він може опуститися і стати пологим. Але у мене тут такий сорт, як ви бачите, він зав'язується ближче до, ближче до скелетних гілок. Тому я тут теж пошукаю собі зовнішню бруньку, де я хочу, з якої я хочу гілочку. Ну, наприклад, звідси я хочу гілочку сюди. Я залишаю ще дві бруньки над ним, тобто виходить друга зовнішня брунька. Тобто ось одна зовнішня брунька, правда, тут ще одна ось знизу є, вона така маленька. Ось одна зовнішня брунька, друга зовнішня брунька. І от якщо я хочу пагін з цієї, то я залишаю ще дві над нею і зрізаю.
Так. І тепер що в нас тут буде? У нас тут буде, швидше за всього, з цієї бруньки піде вертикальний пагін, з цієї, можливо, теж, а з цієї точно піде пологий. Або тут зав'яжуться у мене плодові бруньки, або буде додаткові, або буде, або ця груша дасть мені додаткові пагони. Це вже будемо бачити, як воно буде, бо кожне дерево має свої плани на майбутнє. Так, тепер ось ця гілка, бачите, у нас вона, у нас тут є ось дві грушки, і пішла гілка вниз. Вона мені тут внизу якось не сильно потрібна. Коли вам треба підняти крону, да, підняти якусь гілочку, то ви шукаєте не зовнішню бруньку, а верхню бруньку. Наприклад, я з цієї хочу, щоб мені там, наприклад, дало якийсь пагін. Я обрізаю ось тут. І тут, швидше за все, вона дасть мені вертикальний, бо це груша. Можливо, з цієї, а з цієї може піде ще один. Коротше, подивимося, як вона нам тут буде що формувати. Так, тепер у нас ось, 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 ось оце все. Все йде вертикально, бачите, я тут обрізала, і мені дало, ось тут був зріз взимку, і вертикальний пагін, і чогось не дала більш ніяких пагонів. Ну, добре, будемо виходити з того, що ми тут маємо. Так, ну якщо у нас тут з цих піде якийсь пагін, ну, мабуть, десь, десь отут. Отут обріжемо. Варіантів два, знов-таки. Або дасть якийсь пагін, або закладе нам тут плодушечки, але ці вертикальні пагони нам тут не треба. Якщо тут дасть вертикальні пагони, тут може дати і пагони, і плодушки, будемо дивитися. Ось ця гілочка, ну вона не сильно, так скажемо, вертикальна, але, але, але я її трошки приріжу. Отак поки. Так, тут у нас теж все, все чудово, різнокольорово. Так, знов е, хочу пагін от з цієї бруньки, залишаю над нею ще дві і зрізаю. Подивимося, що вона нам тут сформує. Так, оцей вертикальний пагін ось тут. Е, тут я залишаю ось так. І тут, швидше за все, закладеться плодушки. Так, ось цей вертикальний пагін так само. Будемо чекати там урожай на наступний рік. Так, ось тут ще якийсь пагінець прирізаємо. Так, тут ми все обрізали. Тепер ось ці пагони. Ну, тут, в принципі, картина приблизно така сама. Ну, тут, під, якщо трошки більше стане гілочка, то вона повинна, в принципі, потягти вниз. Тут ми робимо клик на плодушки. Тут ми теж робимо клик на плодушки. Ось цей пагін теж, ну, його, мабуть, можна і видалити. Трохи незручно. Так, його можна видалити на кільце.
Так, ось така обрізочка у нас вийшла. Так, тут у нас ось цей пагін. Наприклад, я хочу гілочку тут, залишаю ще дві і зріжаю. Отут, ближче до, скажімо, скелетної гілочки будуть плодушки. Виглядає так, що ця груша закладає плодушки саме ближче до скелетних гілочок. І далі, отут, швидше за все, буде якісь додаткові пагони, вже, вже взимку я буду дивитися, що з цим всім робити. Ось тут е, теж е, зробимо клик на майбутній врожай. Ось цей потужний пагін так само приріжемо. Так, тут у нас якась незрозуміла річ вийшла. У нас є отут е, є невеличка бокова гілочка. Я от на неї і одріжу ось це роздвоєння. Нам роздвоєння не потрібне. І таким чином ось ця гілочка стане більш потужною і почне нам давати приріст тут в бік. Е, так, знов наші чудні вертикалі. Тут ми залишимо на плодушки. Ось ці вертикальні теж залишимо на плодушки. Так, ось цей пагін вертикальний ми зрізаємо на кільце. Я тут нічого не хочу з нього. Так, у нас ось ще тут всередину пішов, ми його теж зріжемо на кличок. Далі ось ця гілочка, ми дивимося на неї. Ця гілочка йде у нас в сторону, в принципі, я її просто вкорочу трошки, щоб вона трохи е, не йшла не в ріст, а тут уже закладала якусь плодову деревину. Так, що у нас тут? У нас тут є чітко вертикальний пагін, ми тут залишаємо невеличкий кличок, буквально дві-три бруньки, щоб закладалися. І ось тут у нас в бік теж іде гілочка, ну я її, мабуть, теж зроблю клик. Так. І тут теж закладуться, тобто полога гілочка, тут закладуться у нас сто відсотків буде врожай на наступний рік буде закладатися, можливо, на всій цій гілці. Так, оці хочеться трошки теж вкоротити. Е, так, як ми їх, отут ми їх вкоротимо. От там, де в нас був зріз, там ми їх і вкоротимо. І оцю гілочку поки що залишимо, не будемо чіпати. Тут у нас цією гілкою все. Так, тепер у нас ось є тут дві гілки, яка одні одну заважають. Тут у нас є грушки, тут у нас теж є грушки. Ну, я, наприклад, так і залишу. Над, за грушками одріжу і хай собі тут наливаються. Так, тут у нас теж, що у нас тут? Теж був зріз, дало приріст. Так, я теж, мабуть, так само зроблю, залишу трошки листочків після грушок і отак поки що залишу. Тепер у нас ось ця гілка. Тут ми ось зрізали, залишили грушки. Тут, до речі, йде ще вертикальний пагін, я його трошки прикорочу.
Е, і тепер дивимося сюди. Тут у нас є полога гілочка, прекрасно. Ми її залишаємо, трошки вкорочуємо. А ось тут у нас ідуть уже вертикалі, такі прямо, прямо вертикалі, вертикалі, і ми їх залишаємо, ми їх кликуємо на наступний врожай. Ось так ми це робимо. Так, ось ці гілки. Що ми тут робимо? Тут у нас є грушка, але у нас іде, от звідси іде прямо вниз оця гілка, ми її зріжемо. Отак, тут залишимо ось одну бруньку, може там якась грушка зав'яжеться. І є, за рахунок того, що груша ця тягне трошки вже вниз, гілка вже звикла е, рости якось отак трохи криво, бо вона, більш за все, була рівніша. Треба подивитися відео зимове. І є ось така полога гілочка, в принципі, хай буде, я її трошки вкорочу. Тут ми вкоротили. Е, тепер дивимося сюди. Тут у нас ось теж ви викрутили якось цю гілку. Е, я хочу ось це зрізати. Отак, мабуть, і ну, ось це трошки вкоротимо. Так, у нас, в принципі, залишилась ось ця гілка тільки. Починаємо ось з цієї, з нижньої. Вона нам тут не потрібна, ми її зрізаємо. Ось ця вертикальна, ми її кликуємо на майбутній урожай. Тут у нас з тієї сторони південь, по-любому буде доставати сонце. І у нас ідуть такі дві пологі гілочки. Якісь вони трошки сильно пологі. Я, мабуть, зроблю ось так. Тут клик, а тут я виберу якусь зовнішню бруньку, вірніше, не зовнішню, а внутрішню, да, з цієї сторони бруньку і ось, наприклад, цю. Залишу над нею ще дві, зріжу і почекаю, може мені дасть якусь більш вертикальну все-таки гілочку з цієї бруньки, бо вона все-таки зверху, да, і, можливо, трохи підніму цю гілку на майбутнє. Тепер ось, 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 оце все. У нас є два вертикальні пагони. Дивіться, що у нас тут було. У нас тут був зріз. З останньої бруньки пішов вертикальний пагін, з другої бруньки пішов вертикальний пагін, а отут нижче пішов більш горизонтальний пагін. Ну, отак, в принципі, <laughs> працює груша своїми пагонами. Ми тут, в принципі, можемо тут теж щось вибрати з яких, якісь зовнішні бруньки, попробувати пустити гілку бокову, але на зараз нам це не сильно потрібно, бо ми формуємо ще дерево, дерево ще молоде, тому я зріжу ось це роздвоєння. Ось так, залишу бокові гілочки, правда, якось трохи дивно ростуть, наче одна одній і не заважають, при цьому йдуть одна над одною. І залишу ці бокові гілочки, теж їх трошки приріжу, да, наприклад, ось тут. Просто приріжу їх. А, хай поки що будуть, уже взимку буду думати, що з ними робити. І тут у нас ще є ось такий якийсь дивний, дивний пагін. Я його закликую на врожай, може якась тут груша зав'яжеться. Ну і ось так ми сформували. Ось це мені тільки не сильно подобається. Я, мабуть, зроблю тут От такий клик. Хай якісь, може, плодушки зав'яжуться, вже взимку будемо вирішувати при основній обрізці, що нам робити далі. Да? Літня – це коригуюча така обрізка. Так, і в нас залишилась ось ця гілка, яка йде вниз. Чесно кажучи, я не знаю, чого вона так її викрутила, бо вона, мені здається, була трошки інша. Я ось тут зроблю клик, щоб тут зав'язалися якісь грушки на наступний рік. А ось це я зріжу. Ось так. Ну, цей зріж, хоча він невеличкий, можна замазати. Ось така літня обрізка груші в нас вийшла. Бачите, грушка розкрита, лишні пагони прибрані. До всіх грушок, які є, надходить сонце. До всіх гілочок, які тут є, надходить сонце. Сформували додатково, залишили на плодоношення гілочки, тобто залишили ці клики десь сантиметрів на десять, п'ятнадцять-двадцять можна залишати. Якщо у вас доросле дерево, там можна трошки довше залишати, для того, щоб потім вже взимку було з чого що вибрати. У нас груша розкрита, у нас провітряння, у нас сонце, у нас буде менше хвороб, у нас будуть грушки, всі ці грушки будуть мати доступ до сонця, вони будуть мати більше поживних речовин, вони не будуть йти всі ці пагони, які тут були, а вже більше будуть йти у наявний урожай і на наступний урожай, на закладання наступного урожаю. І е, ще завдяки літній обрізці дерево краще підготовлюється до зими, воно саме витрачає свої всі ресурси на наявні гілки. Ну і бачите, дерево досить непогано виглядає. Є трошки місцями, я бачу такі невеличкі ржавчинки. Я планую після обрізки обробити садок ще додатково Медян Екстра. Це контактний фунгіцид, він використовується теж і по зеленому листу. Системні фунгіциди влітку, коли вже зав'язаний урожай, я не використовую. Я використовую контактні фунгіциди, вони не всмоктуються в дерево, вони не будуть потім у ваших плодах, ви не будете їх їсти, але захищати дерево потрібно, і контактні фунгіциди влітку я вважаю достатньо для того, щоб захистити додаткове дерево. Якщо є якісь коментарі, питання, буду рада всім відповісти і дякую за перегляд.